Після нашого відео про те, що діти сидять в підвалі поліклініки без можливості вийти на вулицю, це в них типу такий дитячий садок, а Фонтанська О Т Г вся стояла на вушах, е, сільська рада вийшла на зв'язок, пообіцяла, що найближчим часом вони огородять, щоб діти могли гратися на вулиці, там на території цієї поліклініки виділять земельну діляночку. І з е, вересня уже цього року вона буде, діти зможуть бути і на вулиці, і всередині. Плюс тендер на будівництво бомбосховища на території їх садочка уже проведено, і найближчим часом воно буде е, побудоване в короткі строки. Також вихователі дитячого садочку не виходять в неоплачувані відпустки, що їм все оплачується. Давайте будемо допомагати один одному, висвітлювати отакі серйозні проблеми, тому що поки ми їх не висвітлюємо, ніхто не чухається.